Усім привіт! Мене звати Тетяна. І зараз я хочу зробити розклад на Україну на серпень місяць. Місяць вже почався. От. І я зроблю великий розклад по сферам, що буде у воєнних діях, що буде в політиці, що буде для народу, для людей, що в економіці та медицині. Такий загальний розклад на місяць серпень 2024 року для України. Я тут собі розкладаю карти, я тут собі трактую їх. А як з'ясувалося, відео не записується. Чи пам'яті на телефоні не хватило, я не знаю, але добрячий кусок відео не записався там, де я карти тлумачила. Ну, <clears throat> вирішила я повторити. Я вже, виходить, все розложила. Ну, а тепер буду повторяти. Мабуть, наверное, так треба. <clears throat> Ну, що буде відбуватися в Україні на фронті? І перша карта — трійка мечів. Трійка мечів каже, що буде удар. Каже, що може бути якась зрада, і яка приведе до такого стану, ну, до головної болі. Що буде такий стан, що вже наче і нічого не хочеться. І ми Ну, можливо, хлопці повинні будуть якісь території полишити. От, тому що, на жаль, піде все не за планом. І плани, от якщо і були якісь плани, то, на жаль, вони не програються так, як хотілося б. І встане питання все ж таки, може вести розмову дипломатичним шляхом. Це по-перше. По-друге, йде загроза королю кубків. Частіше за все, король кубків випадає на Зеленського. Може, це коли він поїде на фронт. А може, це <clears throat> якийсь і генерал. Тобто, якійсь людині йде смертельна загроза. Тому що будуть <clears throat> працювати зрадники. Ну, і ще, може, ці карти будуть казати, що та територія, яка знаходиться на воді, буде, ну, потерпати обстрілів, будуть жертви. <clears throat> Далі в політиці. І перша карта виходить королева кубків. Лицар Пентаклів. Королева кубків, тобто якась страна, от як я перший слой карт считала, що якась страна може нам надати ресурс. Але знов, якось воно піде не так. Може, і буде той ресурс, але не стільки, скільки б хотілося, і буде щось втрачено. Чи цей ресурс буде втрачений. І буде ситуація буде нестабільна.
Тобто, все одно, навіть якщо і дадуть, то треба буде, може повільно дають. І треба все одно взважувати, от на який напрям, куди що давати. Все одно от ситуація, вона не вирівнюється, але мусять будуть шукати баланс. А ще по цим картам можна сказати, що якійсь жінці йде загроза. І за це вже заплачені гроші. І <clears throat> ну от, за це заплачено, і це для того, щоб розхитати ситуацію. Тобто, щоб зробити нам такі качелі, щоб відчувалася оця нестабільність. І щоб люди вже думали, наприклад, от, кому довірять, кому не довірять, а в це вірити чи в це вірити. Тобто розгойдування, йде розгойдування. Далі, що для народу? І для народу взагалі карти, ну, по-перше, карта місяця. Буде багато ложної інформації. І над цим диявол уже працює зі своїми однодумцями. Тобто робота дьявола вже йде. І я так розумію, що це в преддверії свята нашої країни. Я так думаю, що Незалежності, День Незалежності. Але я що хочу сказати, що це карта ще води. І вона знаходиться так біля води. Хоча б не були проблеми ще з яким... Тобто <clears throat> для людей є загроза від води. На дні колоди дуже цікава карта. Карта минулого. Карта дежавю. Тобто цей місяць буде проходити Тобто ми будемо повертатися в минуле. Буде багато чого схожого з тим, що було. І чому я от про це і кажу, що буде така, може, подія, де жінку або будуть залякувати, або, може, і приберуть. Бо тут карта втрати є. От, в політиці. Далі, карта місяця, карта дьявола і три кубка каже, що може повторитися для людей ситуація із водою. Може бути таке, ну, не може бути таке, а диявол, він працює зараз на підсвідомість людей. Ну, тобто не просто отрують, а як отруюють навіть на рівні підсвідомості. Тобто міняють людям картинку. Зараз дуже треба слідкувати за своїм психічним станом, тому що все робиться, щоб розхитати. Знов йде загроза жінкам, загроза вагітним. І причому на декількох територіях може бути. Там, де люди будуть святкувати, і особливо нічний час. Або коли місяць, от, сонце заходить, місяць сходить. Особливо, коли нічний час. Або, ну, вечоріє. Далі в економіці, ну, я скажу так, тут також є певна ілюзія. Тобто також кажуть не так, як воно насправді. Да, працюють, да, поповнюють там бюджет і розподіляють по різним місцям, куди потрібно. І досить це все робиться активно. Може, навіть якось от і їздять, і просять. І на оборону стараються також закласти, виділити кошти.
Але, на жаль, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Але, на жаль, хоч і працюють, але важко, бо багато. Багато потреб, багато чого хочеться, багато фантазій. <clears throat> А треба бути активніші. Ну і виходить, що воно тільки, як то кажуть, створюють таку ілюзорну активність. А от що в медицині, і я так думаю, в медицині взагалі щось таке летить і дуже багато. Може, будуть летіти прямо в родини багато повісток, документів. Буде якихось підписання багато документів. Щось таке от прям буде робитися. Може, будуть люди там приймати рішення, звільнятися, не звільнятися. Але от прям іде якась загроза родинам. І може бути, я не знаю, може бути якась, ну, хімічна зброя. Ну, повістки, а ще можна що сказати, що знов от, хоч і буде летіти прямо от може, от в лікарні сімейного типу. Тобто там прям де родини, тобто от родини з дітьми. Ну, хоч би не повторився цей Охматдит ще. От. І може там, де лабораторії, щось з хімією зв'язано, також от з рідинами. В цьому місяці дуже багато кубкових і таких от карт водних. Перше, це каже, що будь-яка може бути загроза від води, від напоїв, <clears throat> ну от від питної води. Третє, від стихії води. От.
Ну, от повторення тієї ж Каховської. Ну, взагалі не подобаються от ці карти. Місяць цей. Прям наводять жах. От прям наводять жах. Працюють над цим. От. І <clears throat> ще про що кажуть от карти води? Про розкачування на емоції і про зміну психологічного стану людей. Вивести людей із ресурсу. Ну, тут людям загроза йде і вагітним жінкам, і прям сім'ям, родинам. І таке рішення вже прийнято, навіть такий документ уже підписан. Ну, от якось такі карти. Такий якийсь місяць, що, ну, яку сферу не візьми, везде буде щось відбуватися. І я не знаю, ну тут от по цим картам обстріли, вони можуть тривати прям деякий час. Тобто є, нема, є, нема, є, нема, або ну якось так. Ну, такий розклад в мене получився. Мабуть, тому і не захотів телефон записувати цей розклад. Ну, на жаль, мало приємного. Мало. От. Але все ж таки треба от бути обережними, особливо от на свята. На свята і з водою.
Так що дякую всім, хто був зі мною. Дякую за вашу увагу. Пока-пока.